Вітаю, вітаю вас, мої хороші, вітаю, вітаю вас, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось, давайте назвемо так, Америка врятує Україну. Бачимо, що була сьогодні розмова нашого президента. Подивимось, про що розмовляли. Все ж таки, до чого домовились насправді, тому що наші ЗМІ, вони так люблять перекручувати все, обставляти все в такому, в позитивному ракурсі, знаєте. А ми запитаємо напряму вищих сил, хай нам підкажуть, прояснять нам ситуацію. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті, якщо вам треба розглянути якісь свої конкретні проблеми, питання. Америка врятує Україну. Вона нам шлях відкриває, але вона хоче, щоб ми знайшли сили в собі, сили всередині себе, якось філософськи подивитись на ситуацію. Тобто, бачите, ми цілі в небі. Тут карта спокійна, карта не про страх, але вона показує те, що у нас є проблема з неба для людей, і ми це знаємо. Нам треба як або змиритись з тим, що нас постійно будуть обстрілювати, нам буде дуже важко. Саме цивільні міста, мирні міста. Америка не хоче нас рятувати, вона хоче, щоб ми з такого стану жертви, жертвеності, можливо, перейшли в розумний стан, завершили. Тут навіть не завершили, якось призупинили, припинили, давайте, війну, смерть і почали вкладатися в себе. На кордоні, можливо, будуть ще якісь проблеми прикордоння. Отак бачить зараз завершення війни Америка. Але в наших силах не давати ворогу сильно наступати. Тут момент того, що Америка хоче, щоб припинився обстріл з повітря. Для цього є можливості, сили. Чи дадуть нам додатковий захист, якщо ми завершимо війну? Гроші дадуть. Знаєте, от, можливо, в чому, в цьому є якийсь сенс.
В тому, щоб вкладати гроші саме в виробництво на територію України або українське виробництво П П О. Питання корупції, корупції, розумієте? Контролю за цими коштами. Це правильне рішення не просто давати, а дати нам можливість профінансувати масове виробництво. Тобто ми можемо виробляти і продавати. Про що говорили президенти між собою України та Америки? Знову карта руху, шляху. Вона ж та сама виходить. Рухайтесь. Якщо ви не можете зараз відбивати, в захисті вам невигідно стояти, розмовляєте, домовляєтесь. Ми хочемо трохи часу, розумієте, ми якось або морально не готові, бо ми багато втратили. От просто взяти і підписати якусь угоду. У нас ще, от як у самого президента нашого, нема в голові вже конкретики кон, е, ітогової, конкретики завершення. Ну, нам пропонують об'єднати навколо нас Європу. Це правильне рішення, до речі. Я не про завершення, а про те, що для того, щоб нам зростати, треба припинити витрачати ресурс на війну. Тобто то, те, що ми зараз витрачаємо на полі бою, на утримання армії, ми можемо податки не зменшувати, видатки на оборону не зменшувати і вкладати все це вже в цивільному житті, розумієте? Давайте не про те, що готуватися до наступ... до наступної війни. Це про те, що ми дуже багато оборонпром. Да? У нас в Харкові виробництва, всі знають, на мапі вони є, по яких ворог постійно гатить, тому що і танкові, і танки, і школи, і вузи військові. Чому не розвивати це зараз, не вкладати в це гроші? Так бачить Америка. Вкладайте. Те, що ви знищували, тепер будете відроджувати. Але ми не знаємо. От ми, знаєте, ми в яку як в тіні. Тіньова якась сторона у нас є президента, яка йому не дає зробити, прийняти рішення. Він не чує про те, що там гинуть цивільні, він розуміє, це війна. Яка тінь над президентом нашим?
Підвішене, це погано. Знаєте, от хто з прифронтових, пам'ятаєте свій стан, коли ем, обстріл був, да? Ну, от в мене таке, і тобі тривожно ще якийсь час. Вже не стріляють, вже зняли тривогу, в тебе така напруженість, ем, недобре тобі. І от він не відчуває, що все закінчиться. Він постійно в цьому стані стресу, підвищеної готовності, якихось таких напружених емоцій. Кудись бігти, щось робити. Тобто, ну, я не знаю, це може цинічно буде, але мені здається, що людина, яка хоче все завершити, вона повинна бути в стані саме переговорному. А тут стан напруження. З чим це пов'язано? Карта мага – це його карта. Це карта нашого керівництва. Це пов'язано з тим, що він не знає, як прийняти рішення. Бачите, тут така карта, я відмовляюсь від чогось. Щось собі залишаю, щось відмовляюсь. Тобто, як відмов... от як в нього не вкладається, що він взагалі може прийняти таке рішення, взяти на себе, відмовитись від тих територій, які вже є захоплені ворогом. Він боїться, що за щастям, що все припинилось, піде потім голод, холод. Що таке сталося? Проблема з економікою. Ну, прям страх, що ми будемо в скрутній економічній ситуації, якщо зупинимо війну. А якщо нам не прийде більше допомоги? Ми зараз не готові самі все виробляти. От на сьогодні, прямо от на сьогодні, там на восьме число. Просить якусь підсказку, навіть про себе там, як Боже, покажи мені, от що мені зробити, як правильно. Не знає він, як правильно. Буде запит на світову підтримку, на світову допомогу. Я вам скажу чесно, якщо б ми були в європейській спільноті повністю, а це правомірно, да? Це юстиція, це ну, так повинно бути в євроспільноті, в Євросоюзі. То таке рішення давалось би простіше, тому що для нас відкриті перспективи. Так виходить, ми якби ізольовані від будь-яких об'єднань, і про нас говорять, і нам допомагають активно, бо йдуть бойові дії, а якщо вони припиняться, про нас всі забудуть. Оце таке в нього в голові. І він не чує, що йому каже Америка, це наш президент. Він як, от, знаєте, Не те, щоб саме все, все вирішилось, а як чекає ще якихось кроків, які дадуть хоч якісь гарантії. Взагалі, от таке відчуття, що просто підписуйте, просто припиняйте, далі будем, будете розбиратися. Він так не вміє, йому треба мати якісь законні підстави для подальшого розвитку країни. Це особисте, але мені не подобається те, що він боїться, що ми як випадемо зовсім з якихось об'єднань, зі, знаєте, джі сім, що взагалі, ну, от про нас просто забудуть. Що ми зараз припинимо стріляти, коли це знову все почнеться, то вже буде ера, коли скажуть, самі виробляйте, самі себе захищайте, це ваша особиста проблема з ворогом. Ну, є, він правильно розуміє цю проблему? Його передчуття правильні? Ні, очі закриті, навіяно. Тобто він правильно мислить, але не настільки все погано. Йому треба зберігати спокій, врівноваженість і діяти як політику. Знаєте, як іноді кажуть, не бери на себе відповідальність за всіх, бери, бери відповідальність сьогодні тільки за одне конкретне рішення. І так йому будуть і казати.